Вітаю вас, дорогоцінні друзі. Це програма «Добра новина». З вами Богдан Демборинський. Для початку зачитаю кілька свіжих повідомлень з свідченнями. Пише сестра: хочу подякувати вам і віддати славу Богові. Рік тому в нас в родині була велика проблема. Мій син мав залежність ігрову, вліз у великі борги. Після того, як це виявилося, я з ним розмовляла, говорила про покаяння, щоб він зателефонував вам, і ви з ним молились по телефону. І після того Бог звільнив його, і вже рік він каже, що навіть думок не було, щоб повернутися до того, що було попереднє. Тобто звільнився молодий чоловік, і слава Ісусу. Ще одне цікаве свідчення з Узбекистану. Сестра сама, вона так і розуміє, кореянка, працює в Кореї, народжена в Узбекистані, і вона каже: останнім часом весь час слухаю ваші проповіді і навчання, а місяць тому в мене на лиці зникла величезна папілома. Просто ранком її вже не було. І я так зраділа про це, а потім, коли ви молилися за те, щоб зник повністю папіломовірус, то до мене дійшло, це ж можна радіти не про те, що одна папілома зникла, а про те, що всі папіломи зникли. І в мене також був клімакс, і близько року були сильні приливи, жар. І сьогодні вже третій день, як цього немає. Я почуваю себе прекрасно. Слава Ісусу! Дякую вам. Такі, здається, ніби незначні речі, але в житті немає нічого неважливого. І будь-яка дрібниця, вона важлива в нашому житті. Бог зацікавлений в тому, щоб нам нічого не бракувало. І далі ця сестра пише, що в неї були проблеми з мамою. Мамі зробили операцію, видаляли якісь тканини, які відмерли на тілі. І після цього мама перестала їсти, і вже родичі думали, що вона скоро помре. Тому викликали мене з Кореї, я прилетіла в Узбекистан. І з мамою молились, слухали ваші проповіді, школи, читали Слово Боже, і вона почала зцілятися, з'явився апетит, колір лиця став свіжим, рум'яним. І через кілька днів я полетіла.
Але брат телефонував і говорив, що вона почуває себе набагато краще, погляд живий, і вона вже може перевертатися з боку на бік, слава Богу. А в той момент, коли вона приїхала, родичі постійно включали мамі якісь світські серіали. Не проповіді, а серіали. І вона включить проповідь мамі, а вони прийдуть і включать їй серіал. І ось одного разу вона помолилася за невістку, в якої боліла голова, а невістка сама мусульманка. І вона помолилася, і біль зник миттєво. Хоча перед тим вона зранку приймала пігулку, але біль не зникав. І тут на вечір та помолилася, біль зник. І вона запитала, каже, а ти на себе біль забираєш? А сестра каже, ні, я біль на себе взяв Ісус. І потім вони довго говорили про Христа. І після цього, каже, я заходжу до мами, а мама вже слухає проповіді. Тобто вже родичі перестали вмикати цей серіал, а почали вмикати мамі проповіді, тому що зрозуміли, що це те, що потрібно. Слава Богу! І коли ми сконцентруємося на Ісусі Христі, коли ми вникаємо в Нього, коли ми відвертаємо свій погляд від того, що пропонує світ, і переводимо погляд на Ісуса Христа, коли ми погляд з проблеми фокусуємо на Ісусі Христі, тоді починають відбуватися чудеса. Це є принцип Божий. І дивлячись на Нього, на Ісуса Христа, ми пізнаємо Божу волю. Дивлячись на Нього, ми зміцнюємося в вірі, дивлячись на Нього, ми наповнюємося Його життєдайною силою. Читаю з Євангелія від Марка, це другий розділ. Люблю дуже цю історію. Це історія про зцілення паралізованого, якого принесли четверо і опустили через крівлю. Ісус був в домі Петра в Капернаумі, і там зібралося стільки народу, що не було більше місця навіть перед дверима. А він говорив до них словом. І от прийшли до нього, несучи паралізованого, і несли його четверо. А через те, що народу було багато, і вони не могли його донести, розкрили стелю над місцем, де був Ісус, і отвором спустили ліжко, на якому лежав паралізований. Ісус, побачивши їхню віру, до паралізованого каже: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». І були там деякі книжники, які сиділи там та міркували собі, як цей може так говорити, він богохульствує. Хто може прощати гріхи, крім одного лише Бога? Ісус, вмить збагнувши духом, що вони собі таке думають, каже до них: а чому ви мислите собі таке в серцях ваших? Що легше сказати паралізованому: відпускаються тобі твої гріхи? Чи сказати: встань, візьми твоє ліжко і ходи?
Та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі відпускати гріхи, мовить до паралізованого, кажу тобі, встань, візьми твоє ліжко і йди до твого дому. Встав той, зараз же взявшись і взявши ліжко, вийшов на очах у всіх, і дивувалися всі, хвалили Бога і говорили, ніколи ми такого не бачили. Отака цікава історія. Історія того, як змінилася доля одного чоловіка, який був паралізований, життя якого було перекреслене повністю, який втратив всяку надію і всякі сподівання на своє майбутнє. Можливо, в нього була сім'я, можливо, була робота, якісь плани, якісь мрії, і це все було перекреслено. Не знаю, що з ним сталося, яка там в нього була хвороба, чи він травмувався, чи в нього був інсульт, але він не міг рухатися, не міг працювати, не міг себе обслуговувати, не міг нічого. Він був паралізованим. Тут написано розслабленим. Вчора ми проводили служіння, ми щонеділі проводимо служіння в нашій церкві місцевій. І в нас був чоловік паралізований, 14 років на візку, перелом хребта, травма була, він десь впав з висоти. І він вже якийсь час, десь близько року, дивиться наші проповіді, слухає сам з Харківської області, але десь був на Волині і вирішив ще заїхати по дорозі до нас. Він приїхав, був на служінні, і я за нього молився. І знаєте, коли перед вами паралізована людина, не просто на візку, бо в нього артроз, там, коліно болить чи ще щось, а він паралізований, в нього немає чутливості, ноги не рухаються, пальці не рухаються, дотику він не відчуває і ногами абсолютно не володіє. І коли перед тобою така людина, то, звичайно, сказати йому прощаються твої гріхи, мені не важко. І мені не важко йому сказати встань і ходи. Але я собі думаю за тих людей, які були там, в тій кімнаті, в тому домі, де був Ісус. І якщо вони сказали, та хто це такий, що він може казати, прощаються тобі твої гріхи? Він богохульствує. Тобто для них розуміння прощення гріхів, це тільки Бог може таке сказати. Тобто людина не має права таке говорити. І їм не просто прощаються гріхи, важко було сказати, а і встань і ходи їм теж важко було сказати. Сьогодні в більшості церков вже можуть сказати, прощаються тобі твої гріхи. Хоча іноді ще можуть сказати, але, ну, якщо, а знаєш, а може. Є таке, що просто руйнують всяку впевненість в тому, що жертва Христа була достатньою. І це погано. Але Ісус каже, щоб ви знали, що я маю владу відпускати гріхи. Щоб ви знали. Кажу тобі, встань і ходи. І той встав і почав ходити. Я молився за того чоловіка вчора, і в нього почало щось там відбуватися в ногах.
М'язи почали рухатися, щось там трошки палець, так легенько, дуже ледь помітно зашевелився, якісь там спазми по ногах пішли. Щось змінилося, там не було таких дуже кардинальних змін. Він не встав і не пішов, але щось, каже, почало відбуватися. І за свою практику служіння я бачив кілька разів, як стають паралізовані. І це не просто були частково паралізовані, а це були повністю паралізовані. Тобто нижня частина абсолютно не рухалася, нерухома, нечутлива була. Це дуже цікаве видовище, це дуже цікаве явище, коли ви бачите, як Бог робить чудо на ваших очах. І це служіння Ісуса Христа сьогодні. Це служіння Ісуса Христа таке, яким воно було 2000 років тому. Коли Він підняв того паралізованого, тим самим Він показав, що воля Його є, щоб люди були здорові. Він каже: прощаються тобі всі твої гріхи. І щоб ви знали, що я маю владу прощати гріхи. Кажу тобі, встань і ходи. Знаєте, у нас вчора були люди з Баптистської церкви, які вже давно віруючі, в яких доктрина така, що Євангеліє – це прощення гріхів і дар вічного життя. А зцілення – це вже щось трошки окреме, це вже не Євангеліє. Це вже якесь інше, щось інше. Ні, це Євангеліє, тому що він тілом своїм виніс гріхи наші на хрест, щоб ми, вмерши для гріха, жили для праведності, і ранами його ми зцілилися. І це все в одному пакеті. Це все Євангеліє Ісуса Христа. Щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи, Він також має владу зціляти хвороби. Це є пряме, 100% виявлення волі Божої. І Ісус демонстрував це протягом всього свого земного служіння і продовжує це робити сьогодні. Матвія 4 глава, 23-24 вірші. «Ходив Ісус по всій Галілеї, навчаючи в їхніх синагогах, звіщаючи добру новину про царство і зціляючи всяку хворобу та всяку недугу в народі. І чутка про нього розійшлася по всій Сирії, приносили до нього всіх хворих на різні недуги, знеможених стражданням, біснуватих, сновид, паралізованих, і він їх оздоровляв». Це служіння Ісуса Христа. Добра новина, навчання про Царство Боже і зцілення хвороб. Ці три речі, які робив Ісус. Він звіщав Євангелію, прощення гріхів, вчив про Царство Боже і зціляв хворих на різні хвороби і на різні недуги. Для нього не мало значення, як називається діагноз. Для нього не мало значення, скільки часу людина хвора. Для нього не мало значення, яким чином це сталося. Він має владу на небі і на землі. Перед його іменем схилиться всяке коліно земних, небесних і підземних. І всякий язик визнає Ісуса Господом. І коли Ісус має справу з хворобою, То хвороба менша від Ісуса Христа. Диявол менше від Ісуса Христа. Більше того, диявол переможений Ісусом Христом на хресті. Це сталося. Марка, 6 розділ, 56, з 54 вірша. Коли вийшли вони з човна, Ісус з учнями, люди зараз же його впізнали, розбіглися по всій тій країні, почали приносити хворих на ліжках, де тільки чули, що він перебуває. І куди він тільки приходив, в села чи в міста, чи в хутори, клали на майданах хворих і просили його хоча б доторкнутися до краю його одежі. І хто тільки доторкався, ставав здоровий. І дивіться, тут немає... Тут не написано, що Ісус зціляв тих, кого Він вважав за потрібне зцілити. Тут написано, що люди приносили хворих до Ісуса і просили можливість доторкнутися, і кожен, хто доторкався. Тобто людина вирішувала, доторкнутися до Ісуса Христа чи не доторкнутися. Тобто Він не дивився на тих, хто до Нього приходить. Тобто він їх не сортував там на категорії. Люди самі вирішували, хотять вони наблизитися до Ісуса Христа, чи хочуть триматися від Нього подалі. Це ваше рішення – прийняти Ісуса Христа чи відкинути Його. Прийняти Його зціляючу силу чи не прийняти її. І дуже часто наш розум стає на перешкоді. Люди повірили в те, що Бог їх може простити, але їм важко повірити в те, що Він їх може зцілити. Що когось абстрактно – так, десь там далеко – так. А мене сьогодні тут, від тої проблеми, яка в мене є, ну це вже складне питання, бо може в мене там якісь гріхи, може десь там в мене якісь відкриті двері, може там щось диявол мені сказав і зробив, може хтось на мене начаклував, може хтось прокляв, а може моя бабця по роду несе якесь там прокляття і воно передається, а може це якась інша там спадкова чи генетична хвороба. Це не має значення. Перед іменем Ісуса схилиться всяке коліно. І гріхи всі прощені. Жертва Ісуса Христа досконала. Якби вона була недосконала, то про це би було написано в Слові Божому. Там би було написано, що вам ще треба щось донести, на жертовник покласти, щось ще доробити, додати ще щось до жертви Ісуса Христа. Але послухайте, коли в Старому Заповіті в Ізраїлі священники приносили жертву за гріхи народу, і вони там клали руки на одного козла і відпускали його в пустелю, так би поклавши на нього гріхи народу. Іншого козла різали і кров'ю його кропили.
Ковчег завіту, який стояв в святому святих, і це було свідченням того, що за гріхи народу принесена жертва. Все, цього було достатньо. Гріхи всього народу за минулий рік покривалися кров'ю цієї тварини жертовної. Все, більше ніхто нічого не дорізав, не доносив, не дожертвував. Якби таке хтось собі дозволив зробити, це би було святотатством, це би було богохульством, це би мало каратися по закону. Цього не можна було робити категорично. І якщо сьогодні ви намагаєтеся додати ще щось до жертви Ісуса Христа, то це дуже велика помилка. Я не раджу вам цього робити. І знаєте, чим займаються християни сьогодні? Вони намагаються рвати душу, вони намагаються постійно каятися, вони намагаються ходити в смутку, постійно якби виражаючи Богові своє таке в лапках смирення, що вони сокрушаються за щось там содіяне, чи за те, що вони чогось там не доробили, не дотягнули, не домолились, не дослужили, не дочитали. Хтось помер з рідних, таке буває дуже часто, хтось з подружжя вмирає, і інший починає себе картати за те, що він там не був там досконалим чоловіком чи жінкою, що вони щось там не долюбили свою половинку. І таким чином вони себе заганяють в депресивний стан і наживають собі якісь хронічні захворювання, причому навіть дуже часто досить важкі, від яких зцілитися потім важко. Ну, вилікуватися неможливо взагалі, а зцілитися трудно, тому що це вже затягується, переходить в хронічну форму, проходять роки, а вони не розуміють, що з ними відбувається. Я з такими випадками стикаюся майже кожного дня. Людина переживає стресову ситуацію, і вона думає, що тепер треба скорбіти, проходити через якісь скорботи, там, страждати, бо таке от сталося. Ні, не робіть цього. Це жертва не Богу, це жертва дияволу. Це він намагається підловити, обманути, вкрасти, вбити і знищити. Це приведе тільки до якоїсь катастрофи, до хорошого це не приводить. Писання говорить, що треба все віддавати Ісусу Христу, не тягнути на собі тягарі. Віддайте всі тягарі Ісусу Христу, візьміть Його ярмо, візьміть ярмо віри, послуху Слову Божому, послуху нашому Небесному Батькові, воля якого виражена через служіння Ісуса Христа. Читаю вам з Євангелії від Івана, це 8 розділ, з 25 вірша. Коли Ісуса запитували, хто ти такий? Ісус до них відповідає, я споконвічний, як і казав вам, і багато чого маю про вас сказати і осудити. Та той, хто послав мене, правдивий, і що я чув від нього, те в світі говорю. І вони не збагнули, що він про Отця їм говорив. І тоді Ісус до них мовив, коли вгору Сина Чоловічого піднесете, тоді взнаєте, що я сущий, і що від себе не чиню нічого. Тобто все, що говорив і робив Ісус, це було 100% вираження волі Божої.
Але як навчав мене Отець мій, так я говорю. І той, хто послав мене, зі мною сущий. Сущий – це Ягве. Ягве, я є той, хто я є. Не залишив він мене самого, бо я постійно чиню те, що йому до вподоби. Ісус робить те, що Богові до вподоби. Він виражає волю Отця. І те, що Він зціляв людей, які приходили до Нього, це було вираженням волі Отця. Те, що Він прощав гріхи грішникам, які приходили до Нього, це було вираженням волі нашого Небесного Батька. І Він сьогодні продовжує виконувати волю нашого Небесного Батька. Його служіння не змінилося. Він точно такий самий, яким був 2000 років тому. І послання до євреїв, 13 розділ, 8 вірш, написано: Ісус вчора, сьогодні і повіки той самий. Якщо вам сьогодні хтось розповідає про якесь інше служіння Ісуса Христа, то це не є правдою. Якщо ви хочете знати, яким має бути служіння Ісуса Христа сьогодні, подивіться в Новий Заповіт. Дії апостолів, 10 розділ, 38 вірш. Дії апостолів, до речі, для нас це є зразок, найкращий зразок того, якою має бути церква сьогодні. Вчора, сьогодні, завтра. Якою вона була при створенні, коли вона починалася в день П'ятидесятниці, якою вона має бути сьогодні. Тому що це є церква Ісуса Христа. Він не ділить нас на конфесії. Конфесії – це вже людський винахід. Він однаковий для всіх. Може, ми його по-різному уявляємо, чи бачимо, чи представляємо, але він однаковий для всіх. І він однаково відноситься до всіх. Він любить всіх. Ми всі створені по образу і подобі Бога. Ми всі для нього важливі. За всіх нас, за кожного з нас він заплатив ціну своєї крові. За кожного з нас він заплатив за всі наші помилки і гріхи. Він взяв цю всю вину на себе. Це покарання, яке мало впасти на нас, воно було покладено на Сина Божого Ісуса Христа. Таким чином Він звільнив нас від кари за гріх. І крім цього всього, Він ще поніс на собі наші хвороби, щоб ми їх не несли, щоб ми не працювали на аптеку чи на лікарню, щоб ми були вільні від цього рабства хвороб і залежностей. Хвороба – це рабство, хвороба – це вбивця, хвороба – це злодій. Вона краде наших рідних, вона краде нашу радість, вона краде наші гроші, нашу працю, наше майбутнє. Не піддавайтеся на цю брехню, що о, це там Бог вам посилає, щоб вас навчити. Брехня. Ніколи Бог такого не робив. Він послав свого Сина для того, щоб той став спасінням для нас, для того, щоб той став дорогою для нас, по якій ми можемо прийти і повернутися в ті стосунки з Богом, які були заплановані ще від створення світу.
Це є воля Божа, яка була проявлена в Ісусі Христі. 38-й вірш, 10 глава Дій апостолів. Про Ісуса з Назарету, якого Бог помазав Святим Духом та силою, який прийшов, творячи добро та зціляючи всіх поневолених дияволом, тому що Бог був з ним. Чому Ісус зціляв поневолених дияволом? Тому що Бог був з ним. І не могло бути такого, що Бог комусь дав хворобу, щоб його щось навчити. А тут тихенько прийшов Ісус і його зцілив, всупереч волі Божій. Ніколи такого не було. Все, що робив Ісус, це було виконанням волі Божої. І ті люди, які вам говорять про те, що воля Божа, щоб ми хворіли, ну, вони помиляються. Не слухайте їх. Слухайте Ісуса Христа. Він наш Спаситель, Він наш Учитель. Ми Його маємо слухатися у всьому. Послання апостола Павла до Колосян, перший розділ. Ну, дуже люблю послання апостола Павла до Колосян. І до Галатів люблю, і до Ефесян люблю, і до Коринтян, і до Римлян. Але зараз все вам не зачитаю, бо це дуже великий об'єм. Перша глава з 12 вірша. Дякуйте Отцеві, який зробив нас гідними мати участь в долі святих в світлі. Він вирвав нас з влади темряви і переніс в царство свого улюбленого Сина. Якщо він вирвав нас з влади темряви, то диявол влади над вами не має. Перестаньте його возвеличувати. Перестаньте говорити таку фразу: «О, диявол мені сказав». Оце як віруючі християни, вони говорять з такими великими очима, з такою інтонацією, такі враження, бо диявол їм щось там сказав. Та хто він такий? Він переможений, все, забудьте про нього. Ми вийшли з-під його влади. В ньому, в Ісусі, ми маємо відкуплення і прощення гріхів. Диявол буде приходити і звинувачувати вас. Він буде розхитувати, він буде казати, ти ще не за все покаявся, напевно, в тебе є якийсь таємний гріх, якого ти навіть не усвідомлюєш. Кайся, кайся, сокрушайся. Брехня, прощені мої гріхи, таємні, нетаємні, усвідомлені, неусвідомлені. Ісус поніс покарання на собі. Він образ невидимого Бога, первородний всякого творіння, бо в ньому все було створено, тобто він був початком того всього творіння, початком тим, з кого це все вийшло. Все створено, що на небі, на землі, видиме, невидиме, престоли господства, начальства, власті, все було ним і для нього створене. Він раніше всього і все існує в ньому. Це про що? Це про те, що він головний. Він також голова тіла, тобто церкви. Він голова, тобто ми його маємо слухати. Він початок, первородний з мертвих. Так, щоб у всьому він мав першість. Бо сподобалося Богові, щоб в ньому вся повнота перебувала. Вся повнота божества, в інших перекладах. І вас самих, що колись були Богові чужі, і вороги йому в думках та лихих вчинках. Тепер він примирив на смертному його тілі, щоб зробити вас святими, без плями та бездоганними перед собою.
Тобто сьогодні Бог дивиться на вас, як на святих і на бездоганних, якщо ви прийняли Ісуса Христа. І у вас разом з Ним, з Ісусом, перебуває вся повнота Божества, тобто всі якості, всі дари Святого Духа перебувають в вас. Якщо вам хтось каже, ні-ні, брат, то треба откровення, то треба пророцтво, то треба видіння, щоб вам хтось сказав і помазав вас, і рукоположив, і тоді може щось. Ні-ні, ви прийняли Ісуса Христа, того, в кому перебуває вся повнота Божества. І Він не ховає від вас свої дари. Він не ховає від вас цей хліб, який зійшов з неба. Він нічого не ховає від вас. Він повністю віддався нам з вами, щоб ми користувалися цими всіми плодами і досягненнями, які Він придбав для нас такою високою ціною. Тільки ж перебувайте в вірі, утверджені та постійні, не відхиляючись від надії Євангелії, яку ви чули, проповідану всьому створінню, що під небом. Амінь. Амінь, друзі. Друзі, маю питання до тих з вас, хто ще не прийняв Ісуса Христа. Якщо ви хочете Його прийняти зараз, давайте ми з вами про це помолимось. Закрийте свої очі, схиліть голову і скажіть зі мною разом вголос: Ісус, я каюсь у всіх своїх гріхах. Я вірю, що Ти за мене вмирав. І я прошу Тебе, Ісус, увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Ти мій Господь і Ти мій Спаситель. Я дякую Тобі, що Ти мене почув. І тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. Амінь. А тепер я хочу помолитися з тими з вас, хто хоче отримати зцілення чи звільнення від демонічного тиску чи залежності. Кладіть руку на хворе місце або на серце кладіть, чи на голову. Тихенько приймайте, повторювати не потрібно. Святий Господь, я дякую Тобі за Твою зціляючу силу, за Твою зціляючу благодать, яка зараз торкається кожного, хто приймає слова цієї молитви. В ім'я Ісуса Христа, нехай припиняються запальні процеси, хай будуть знищені пухлини, утворення, злоякісні, доброякісні, хай вони зникають безслідно, вузли, гемангіоми, метастази хай зникають, рак шкіри нехай зникає, лейкемія хай зникає в ім'я Ісуса. Кишківник нехай зціляється, органи травлення нехай приходять в порядок, хай повністю відновлюється підшлункова залоза, хай припиняється діабет, некроз, панкреатит хай припиняється, хай зникає каміння в жовчному, в нирках, в сечовому міхурі, поліпи хай зникають в ім'я Ісуса, вузли на венах, геморой, варикоз хай зникає, хай відновлюється кровопостачання, тиск, гормональні процеси, хай зціляється щитовидна залоза і зникають вузли на щитовидці. Зараз прямо в когось зціляється рак шлунку, приймайте своє чудо. В ім'я Ісуса хай зникне грижа в стравоході і всякі інші грижі хай зникають, в тому числі під коліном. Грижа міжхребцева хай зникає в ім'я Ісуса. Хай повністю відновлюється, очищується шкіра, склеродермія зараз в когось зникає, розсіяний склероз зціляється в ім'я Ісуса, зникає катаракта, глаукома, косоокість, астигматизм.
В ім'я Ісуса відновлюється зір, слух, контузія, хай наслідки контузії хай зникають, вогнепальні поранення, опіки нехай загоюються в ім'я Ісуса, суглоби, кістки хай зціляються. В ім'я Ісуса хай приходить свобода від залежностей і психічних розладів. Амінь. Будьте благословені, до наступної зустрічі.